Отже, наступним кроком це буде надання доступу мені для вашого коду, для того, щоб я міг його переглядати і відповідно виставляти оцінки. Отже, ми переходимо на Overview і бачимо зверху, що в нас є кнопка Share, а також посилання на наш Git, на наш репозиторій. Натискаємо цю кнопку, вибираємо Павло підкреслення Сердюк. Ось воно мене знайшло. Натискаємо Додати і все. Надаємо мені е, права доступу для запису, не тільки для читання. І все, натискаємо кнопку Share. Тепер я маю доступ до вашого репозиторію. Наступний крок, який треба зробити, щоб я не губився серед е, ваших репозиторіїв, це скопіювати репозиторій в відповідний контакт на V N S. Отже, заходимо на V N S, заходимо в папку е, конструювання програмного забезпечення. В розділі поточні оцінки є контакти і BitBucket. Натискаємо її. Переходимо в Google Spreadsheets, де є списки груп. Вибираємо нашу групу і, відповідно, тут вводимо наші дані. Тобто Skype, email, для того, щоб я міг з вами сконтактуватися, і а, де знаходиться ваш репозиторій. Отже, на цьому а, все. І тепер я буду мати доступ до вашого коду. Дякую за увагу.